В кожен дім може прийти біда, але ми можемо подолати її разом. Життєві історії в програмі «Віра, Надія, Любов». Я Тетяна Цимбал.
И я, Игорь Годецкий. Здравствуйте.
В ефірі програма «Віра, Надія, Любов». Цю програму ми створюємо разом з фондом Ріната Ахметова «Розвиток України». До нас постійно звертаються люди, наші глядачі, по допомогу. І сьогодні така допомога потрібна сім'ї Ільченків, вони гості наші сьогодні. Це Світлана і Роман. Мама Світлана і син Роман. Про вашу біду нам розповіли кореспонденти наші. Давайте зараз всі разом, я і до гостей звертаю, подивимось на екран.
У Романа Ільченка з Київщини генетичне неврологічне захворювання, торсійна дистонія. М'язи підлітка немов чужі, не слухаються господаря.
Виходить так, що це із підкірки головного мозку йдуть імпульси на тонус м'язів. От він хоче руку отак зігнути, а вона у нього отак викручується. Розумієте? От він не може володіти своїм тілом, так як він хоче, так як йому хочеться.
Довгий час хвороба лише прогресувала, але 3 роки тому Ромі встановили нейростимулятор головного мозку. Операцію проводили в сусідній Росії. В Україні тоді не було ані потрібних матеріалів, ані досвідчених фахівців.
Операція по імплантації системи нейростимуляції нам обійшлася у близько десь 300 тисяч гривень. Ми тоді продали частину будинку, продали, і автомобіль продали, ну, все, що можна було, там від покійного чоловіка там позалишали всякі сварки, він рихтував автомобілі, все ми продали. Ну і збирали друзі, рідні, сусіди, всі, всі збирали, назбирали ці кошти і зробили операцію.
Штучна нейростимуляція дала результат. Рома навчився сидіти, рухатись, навіть бігати. Забув про інвалідний візок, став самостійним, допомагає по господарству. Тепер його день проходить цікаво і насичено.
Я намагаюсь кожен в свободне время займатися спортом, там біг, отжимання від пола, на турніку, на брусях там. Ну, такі йогу ще там. Ну, більше всього я люблю бігати з собакою. До мене приходить учитель фізкультури, там, з друзями ходимо на турніки, так бігаємо ще. В мої плани входить у 10 клас вже пойти в школу. Якщо він, звісно, буде, бо там вже щось всі хочуть йти. Ну, також я хотів би пригнути з парашута.
Але поки що це лише мрії. Мало того, юнак може втратити навіть те, чого він досяг, якщо йому не замінять нейрогенератор. Цю операцію можуть зробити й у Києві, але сам прилад родина має придбати власним коштом.
Зараз, щоб замінити нейрогенератор, нам потрібно 212 тисяч гривень. Продавати вже у нас нема чого. І тому я надіюся, що знайдуться добрі люди, які нам допоможуть. І я також надіюся, що наша влада, наше от Міністерство охорони здоров'я звернуть увагу на таких хворих.
Лише до квітня старий прилад буде забезпечувати активність Роминих м'язів. Та коли заряд генератора вичерпається, хлопець може знову перетворитись на печального П'єро з лялькового театру. Тільки ми можемо допомогти йому залишитися людиною.
Думаю, що тут абсолютно очевидно, що самотужки не впоратись. Безумовно. Ви до когось звертались?
Так, ми зверталися в Міністерство охорони здоров'я, і в Департамент охорони здоров'я КОДА, і в Кабінет міністрів, адміністрацію президента. Ми в благодійні різні фонди писали листи електронною поштою, розсилали на всі канали телебачення України. Ну, поки що всі тільки відмовляються.
Результат.
Фінансування не фінансують, тому що коштів у бюджеті немає. Такі нам відповіді прийшли.
Угу. Що можна зробити? Чи є якісь, ну, скажімо так, якісь думки з цього приводу у світі медицини?
Ну, перш за все, я б хотів відзначити, що нейростимуляція – це єдина методика, яка доведена у всьому світі, яка ефективно може допомагати таким хворим.
Угу.
І вона входить до протоколу лікування в більшості розвинутих країн світу. Друга основна теза, що в Україні, в Києві є всі можливості для проведення таких операцій. І з травня 2012 року у нас в Києві проведено в нашому інституті 11 пацієнтів було виконані подібні операції з достатньо гарним позитивним ефектом. І я б акцентував увагу, що інше в плані операційна, всі прилади для того, щоб провести таку операцію, навики лікарів, у нас пройшли стажування, володіємо даною методикою. Але, в принципі, на сьогоднішній день найкращими вважаються ці системи двох-трьох компаній у світі, які є найбільш поширеними у використанні. І проблема в тому, що немає бюджетного фінансування придбання цих систем.
Що Зараз робити от конкретна у нас історія, конкретний чудовий хлопець.
Я вот представляю волонтерское объединение, инициативную группу «Дар Ангела». Я хочу сказать Светлане и Ромочке, что, безусловно, руки опускать не стоит. И, конечно, нужно активизировать свои действия сейчас в первую очередь в сторону того, чтобы популяризировать эту проблему. То есть сказать людям о том, что есть такой чудесный мальчик, и он требует помощи. Я убеждена, и опираясь на свой опыт волонтерства, что очень много у нас неравнодушных людей. И мы видим, что когда люди узнают о проблеме, они обязательно хотят по мере возможности направить какую-то сумму в помощь тому или иному ребенку.
Поліночка, пробачте, ви беретесь за цю справу?
Я лично не могу за нее взяться по той причине, что мы занимаемся помощью онкобольным деткам.
Угу.
Но я обязательно Светлане окажу помощь информационную, я ее познакомлю с нужным волонтером, который, безусловно, окажет помощь.
Угу. Може, є ще якісь думки, може, у когось якісь асоціації, може, якась ще є. Будь ласка, я прошу.
Вы знаете, я хочу сказать большое спасибо маме за ваше терпение, за вашу ласку, за вашу доброту. Так как вот сейчас я увидела в кадрах, когда ваш сын на сегодняшний день стал такой умницей, занимается физкультурой, помогает вам по дому, ты просто умница. Я хочу сказать, что мы, наверное, скажем так, поможем вам небольшим взносом от своего адвокатского объединения Крупнова и партнерам, как бы небольшим взносом для того, чтобы вы могли купить этот аппарат. Почему? Потому что я так поняла, что есть определенное время для того, чтобы собрать деньги и сделать эту операцию. И каждый день, и каждый час он не должен быть потрачен просто так.
Дуже мало часу, тому що діє, здається, до квітня розрахований заряд цього приладу.
Так, То есть каждый час, каждая минута, которая уходит, скажем так, в никуда.
Зараз дуже важливо, так.
И я так думаю, что мои коллеги от адвокатского объединения, еще раз повторяю, Крупнова и партнеры поддержат, и мы сделаем маленький вклад для того, чтобы вы начали собирать средства для того, чтобы сделать операцию.
Спасибі вам величезне. Я думаю, що у вас є вже з ким виходити на якусь фінішну пряму, тому що дійсно часу дуже мало. Але у вас іще є одна можливість сьогодні. У вас є мікрофони і є камера. Вони у вашому розпорядженні. Ви можете звернутися самі до людей. Будь ласка.
Важко говорити після цих всіх нагадувань, який стан був у Роми до операції. Про це страшно просто згадати. Але Я дуже рада, дякую Богові, дякую добрим людям, які нам знайшли, допомогли на першу операцію, тому що ми без людей добрих, ми б її не зробили. І прошу дуже всіх небайдужих людей нам допомогти. І також прошу ще раз, прошу нашу владу, державу, щоб звернули увагу на таких от хворих, як мій Ромка, тому що їм дуже, дуже потрібна підтримка держави.
Я думаю, Роман, це дуже велике враження, зможе стрибнути з парашутом, тому що з парашутом стрибають навіть старенькі бабусі і люди, ну, наприклад, які не мають кінцівок. А я хочу звернутися до всіх, хто може вплинути на цю ситуацію, тому що порушення руху кінцівок, вона пов'язана не лише з генетичними захворюваннями, але пов'язана з травмою, травмою головного мозку, які отримують наші бійці, як ти можуть отримати і мирні демонстранти, і в побуті, і будь-хто, можливо, охорони здоров'я все ж таки зацікавляться цими технологіями, в уряді зацікавляться для того, щоб це обладнання могло проводитись у нашій країні, яка, ну, не зря все ж таки хизується тим, що вона будує ракети і зможе допомогти отим тисячам людей, і молодих хлопців, і старих ветеранів, які потребують цієї допомоги, щоб почати рухатись.
І ще, будь ласка, от зараз на екрані у вас телефони мами, мама Світлана звати маму Роми. Запишіть собі, можливо, ви зможете допомогти цим людям. Будемо дуже-дуже вам вдячні. А я хочу навести чудові слова російської письменниці, знаєте її, багато хто читає, Дар'я Донцова. От вона сказала так: не потрібно намагатися допомогти відразу всьому людству. Досить просто подивитись навкруги і побачити того, кому погано. Якщо кожен із нас пригріє кинутого собаку, утішить скривджену дитину або допоможе самотньому старому, у світі не залишиться нещасних.